Пане Сергію, як на Одещині, в Одесі з електрикою?
Складно, важко, але сподіваюся, що до кінця цього тижня робочого нам все-таки вдасться трошечки покращити ситуацію і, сподіваюся, вийдемо на якісь більш-менш стабілізаційні графіки, які на сьогодні, зрозуміло, вони є відсутніми, діють екстрені та аварійні вимкнення. На жаль, ситуація дійсно дуже складна, але подякую усім регіонам нашої держави, що підставили Одещині плече. У нас надходять генератори, вже десь приблизно половина з них зараз будуть підключати до об'єктів критичної інфраструктури, переводити саме на генератори. А ті потужності електроенергії, які будуть вивільнятися, вони якраз і підуть для того, щоб забезпечити потреби одеситів та мешканців Одеського району. Це дві найбільш постраждалі такі локації. В інших територіальних громадах, інших наших районах Одеської області ситуація на порядок краще, це 100%.
Ну, принаймні, діти мають ще плюс тиждень, продовжує, я так розумію, зимові канікули, <laughs> так що є якийсь позитивний бік.
А як взагалі, власне, функціонують садочки? Чи відновили свою роботу? Школи, я так розумію, ще на канікулах. В кого ще скоротився якийсь робочий день, можливо, через те, що проблема з електроенергією?
Ну, у кого він подовжився і є цілодобово, це, звичайно, у наших енергетиків, не лише у енергетиків, у відповідних структур обласної військової адміністрації, у тих у всіх, хто дотичний до того, аби цю ситуацію вирівнювати. Я нагадаю, 3-4 лютого дві поспіль аварії на підстанції «Укренерго» сталося в цьому і причина, хоча найголовніше, зрозуміло, всі ці аварії виникають після того, як туди були влучання російських ракет та дронів камікадзе. Що стосується школярів, абсолютно вірно, то подовжені ці, зимові канікули, технологічні, як так краще називають, відповідності до часу. Що стосується садочків, то від сьогодні вже можна приводити дітей там, де є така можливість, тобто і мають бути укриття. Зрозуміло, ми говоримо про безпеку людей, особливо дітей, 100%, але садочки сьогодні вже дітей приймають. Так що міський транспорт не працює, це теж зрозуміло, чи піде він найближчими днями, можу сказати, точно не буде функціонувати. Але місто працює, місто стоїть, область в тому числі. Я ж сказав, що Одеса та Одеський район найбільш постраждалі локації. Ще раз кажу, сподіваюся, до кінця робочого тижня ситуація трошечки покращиться, бо сьогодні ми не говоримо про графіки, як дехто, скажімо так, не досить коректно подав інформацію про 2 години електроенергії і 8 відсутні.
Угу.
Це, можливо, стане після того, як критичну інфраструктуру повністю переключать на генератори, потужні генератори, які вже є в Одесі, і вони продовжують надходити.
Ну, це навіть вчора і в нас прозвучало це в етері, тобто це сказав хтось з депутатів, я так розумію, міської ради. Пане Сергію, яка ситуація зараз на Чорному морі? Чи там далі не вщухає шторм, як це впливає загалом на безпекову ситуацію?
Ну, якщо ми говоримо про загрозу ракетних авіаційних ударів, то, на жаль, вона залишається дуже високою. Ворог же комбінує завжди удари. Це і кораблі, це авіація. Дрони камікадзе поки що притихли, я розумію, що є певний дефіцит, або використовують дещо по-іншому на інших напрямках. Тому загроза висока. Тут мінна небезпека, питання, мабуть, номер один, ну, два це точно, тому що море дійсно штормить, знову міни, знову дрейфують, знову вірогідність того, що буде викидати на узбережжя. Ну, власне, детонувати у воді – це теж, на жаль, традиція така для цього воєнного року. Тому всі розпорядження, які були прийняті ще 25 лютого минулого року обласною військовою адміністрацією, військовим командуванням, вони діють. Це заборона виходити в море, це заборона відвідувати пляжі, заборона гуляти Чорноморським узбережжям. Ну, а, власне, купатися, я думаю, теж. Хоча моржів, мені здається, треба особливо попередити, бо штормить і штормить дуже.
А загалом порти, як зараз функціонує порт, чи там є якась активність торгівельна, там, і в тому числі з Дуная?
Порти працюють, і той самий, про який ви сказали, на Дунаї. Звичайно, обсяги, на жаль, менші, ніж були навіть у січні нинішнього року, тому що, ну, по-перше, є відповідні графіки роботи, тому що є проблема з енергопостачанням, але це не найголовніше. Найголовніше те, що росіяни продовжують саботаж під час перевірки суден, які слідують з великих портів Одеси, а також до нас за нашу агропромисловою продукцією. Ну, це найголовніша біда. Як кажуть, куди не кинь, скрізь один ворог, одна проблема, яка є найголовнішою – Російська Федерація.